Вітаю, це місто Табор. Годину їхати на південь потягом з Праги, південно чеський край, не доїжджаючи до Чеської Будейовиці. Я тут вперше. Це площа Яна Жижки. Місто заснували в 1460 році гусити на чолі з національним героєм Ян Жижкою, який продовжив справу Яна Гуса. Тут на горі була табір у них. Тут це відоме слово табор. І наш український табір також пішло звідси. Військове укріплення. І зараз я ще підійду там центральні вулички, ще до музею Гусицького, там ще буде красна якась цікава площадь. Ну, я вже в старому центрі, 20 хвилин пішки від вокзалу. Далі буде. Яка краса, старе місто, це місто Табор. Тиша, людей майже нема, такі маленькі вулички. Площа, під липою посидів. Тиша, маленькі вулички, ось ще бруківочка, щось трошки вниз, старенькі будиночки, дуже така особлива аура. Так, повернемо ліворуч, старенькі будиночки. А зараз початок 18 десь 15, о, 17:15. І через годинки півтори поїду назад в Прагу. Ах, тут душа я відпочиваю. Так що гусити тут побудували місто на горі, на горчі. Так, спущусь ще нижче, вулички маленькі. Клас. Табор, центр, тиша, центр старого міста, з площі Яна Жижка йду. А ще на одну площадь. Площу на місці по-іншому. Така автентична атмосфера. Історичний музей праворуч.
Це якась невеличка ще площадь. І там десь я бачив костел, підійду. О, фонтанчик. Дуже затишно. Своєму закладателі. Такі будиночки. А, Гуситський музеум. Угу. Оце вона площадь, тут ще костел. Зараз підійду, чи він відкритий, гляну. О, можна присісти під липою. Дуже гарно. Фонтанчик. О, і наш прапор разом з чешським. Дах дерев'яний. Ух ти. А, окресний суд. <laughs> Це суд. Гарний. Цікаво мені подобається. Закінчую свою прогулянку місто Гуситів, Табор. Що сказати, я пішов от тою вуличкою, десь годинку гуляв по старому місту, маленькі вузенькі вулички, людей майже нема. Іноді місцеві, іноді туристи блукають, фото знімають. Скажімо чесно, відпочив душою. Це центральна площадь Яна Гуса. Потихеньку йду на вокзал, десь хвилин 20-25 іти. І люди відпочивають. Була сьогодні спека. Ось, будь ласка, прямо на центральній площі стоїть тенісний стол, і люди грають пінг-понг. Кафешечки, бари, ресторації. Обідають, вечеряють, пивко, хто що. Затишно, сподобалося мені це місто. Це, бачите, на горі буду потихеньку спускатися. Отже, це був Табор, південно-чеський край, не доїжджаючи десь півгодини до Чеської Будейовиці. І вертаюсь до Праги. Далі буде.